Друзі, отже, не так давно президент України підписав прийнятий Верховною Радою закон про заборону комуністичної символіки, про заборону комуністичної е, ідеології. В, це, е, в розділі про цей закон є заборона використання комуністичної символіки, зокрема серпа молот, червоної зірки. Їх заборонено продавати, ширити в будь-якому вигляді, використовувати як символіку. Ну, от деяким гендлярам, я бачу, це незрозуміло. Прошу зараз зафіксувати. Прошу зафіксувати, хто ці люди, чому вони зараз ось тут от продають ці речі. Сюди, власниця, сюди, я кажу. Що це таке? Хто дав право продавати ці речі? Не хазяйка, хто дав право ці речі продавати? Хто хазяїн? Прізвище, ім'я, документи.
Ближче, ближче підійди, ближче.
Я... У цьому картузі підеш в райвідділ. Зрозуміло? Прошу ще сюди.
Секундочку, я наверх зараз скажу, вони там зазначають чергу.
Жовтенята. Да? Укроп і жовтенята, да? Панове. Мене в дитинстві не питали, хочу я вступати в жовтенята чи ні. Мене з силою.
До нас підійшли з камерами, вилучають символіку комуністичної міліції.
Да, викликаємо міліцію.
Ну, те, що у нас е, там будьоновки, е, значки.
Будьоновки. Давай сюди власника. Я теж на нього хочу написати.
Ну, вони кажуть, що є закон і
Є закон, підписаний президентом, прийнятий Верховною Радою спочатку, потім підписаний головою Верховної Ради, а потім президентом.
я, я, я говорю, наприклад, що матюкали до голови.
Це Україна, я українець.
Ви не ви прийшли сюди.
А де, а хто мені заборонить ходити?
Ви, будь ласка, підійдіть. Чому у вас немає ніяких ні документів? Ви прийшли і нагло так.
А я що повинен показувати?
Хто вам
А чому я повинна
Достатньо там.
сказав, що у нас нема документів?
вами очитувати?
Достатньо того, що я проявив ініціативу. Достатньо цього.
Ініціатива наказуема, знаєте таке вислів?
Хто мене покарає?
Повірте, знайдуться люди, які вас покарають.
Хто? Опа, зафіксована погроза.
Я вам не можу, тому що так негарно з вашого боку робити.
Погроза. Можна. Навіть треба.
Не можна так робити. Це не, не, не по-людськи ваша поведінка.
Шум, номер вже смс-кою, бачиш, оперативно працює міліція.
А ви хто?
Ви можете представити.
Вибачте, будь ласка.
Охрана.
Охрана чого?
Так ви охороняєте людей, які зараз незаконно здійснюють
Охорона чого?
Охорона підземного комплексу.
продаж таких речей, так?
Підземного комплексу, так? У вас теж має бути бейджик, по ідеї, так?
А де, ва- де ваш бейджик? Хто ви такі є?
Не снимайте, пожалуйста.
Почему?
Ні, ми будемо знімати. Ми будемо фіксувати.
Давайте так, ми дочекаємося зараз міліцію, просто складемо протокол, що він є громадянин України, обурений невиконанням закону про декомунізацію в країні. Він зробив зауваження, він нічого не вилучив, просто звернув увагу, вона так все. В нього є там відповідне посвідчення помічника консультанта народного депутата України, є посвідчення, що він співробітник прес-служби там всеукраїнської організації. Все. Як журналіст він теж має право на відповідні дії, на висвітлення, так? І в тому числі на зйомку в публічних місцях, правильно?
Да, добре.
Заборонено. Заборонено, це її проблеми.
Оце комуністична символіка. Оце, оце комуністична символіка.
Постановою Верховної Ради заборонено, правда?
Просто що.
Значить, ви прізвище ваше, ви скажете зараз, скільки депутатів у нас, да? Більше чотирьохсот, ви скажете, що депутати всі нерозумні, да?
Дивіться, є закон про заборону комуністичної символіки. І все.
Ні, ні, а я не хочу, щоб ви мені заборонено.
Мене знімати. Ти от за, за що ти мене? Ти мене маєш повинен спитати мій, мій досвід.
Ви руки, руки.
Ти повинен спитати мій досвід.
А ви можете вийти з ефіру.
А у нас все громадське. Ми вже викликали міліцію.
Ми вже викликали міліцію. Ніяк не можемо дочекатися.
Громадянин України, наприклад, я не знаю, хто він.
Ти уявляєш?
Він зараз представиться, прийде міліція, ми
Бушко Дмитро Остапович, так?
Ми вже викликали міліцію, ніяк не можемо дочекатися.
дев'ятого квітня на моє день народження було,
Бардак у цій країні, що вас не карають?
Так, я виклик.
було заборонено символіка, я не знаю.
Почекайте. Виклик міліції я вже зафіксував, прийшло повідомлення, що виклик за
Я все прекрасно понимаю.
Ви мені погрожуєте?
призначено. Ні, ні, почекайте. Призначено потерпілий, має з'явитися.
Вы еврей, но Есть определенный алгоритм общения.
Який алгоритм? Ви плюнули в душу всьому українському народу. Понятно? Все, за це будете відповідати.
Специально Смотри,
Правомірно.
Вас викликали, так?
Обурювали людей до
Да? Ні?
Та ні.
Ні, ходите, гуляєте.
Хоче потім, що не докажуть.
Ну добре, все одно доведеться фіксувати злочин.
Значить, дивіться.
Дивіться. Постановою ми викликали міліцію.
Ми викликали, це обурений громадянин.
Скільки ми можемо чекати?
Не, не треба мене знімати, по-перше.
А то що?
Чого злиться на, на
Пустіть вашу камеру.
А то що?
російську?
Я журналіст, я маю право вас знімати.
Ніхто не, не заборонить.
Дивіться.
Да.
Подожди, Україна сотворила війну, не Росія.
Дивіться, постановою Верховної Ради заборонено використання, поширення комуністичної символіки.
Вот тут на Майдані сотворили. Так самі сотворили війну, создали,
Верховна Рада підписала,
Мы можем
підбурювали людей до
президент.
долго с вами
кровопролиття.
Точніше, Верховна Рада прийняла,
спорить на эти все темы,
Это
потім
но мы не добьемся
не спорить.
голова Верховної Ради підписав, потім президент.
истины, какими бы мы фактами не обладали.
Ось зараз на камеру ми зафіксували
Смотрите, можно спросить? А можно?
Потому что здесь были как те понятые,
люди, які продають листівки.
Подождите, можно вас спросить? Вы немножко...
и сколько...
Я хочу, щоб ці люди були доправлені до райвідділу і...
Можно? Я вибачаюсь, можно вы немножко еврей?
Чекайте, чекайте, будь ласка, я вибачаюсь, я до вас.
Может но
Олександр мене звати.
Нет, я, я чу, вот, вот
вообще сейчас огромную
Це зараз не місце, щоб нікуди нікого не вести, визву на місце слідчу
скажите правильно, потому что евреи поддерживают Мы, вот, мы так евреи, поэтому
Нет, вам, смотрите, просто...
оперативну групу, яка приїде, все документує, все напише, все.
Но я, я, я вот чувствую.
Ми вже викликали.
Так не убей, нет
Так
Вы, вы,
условий.
вы, вы начинаете, вы начинаете, вы используете, вы свідомо, вы свідомо
Дивіться, я не знаю, яка вийшла патруль, прийшла смс, що патруль це ви, да? Це ви чи ні?
вы хотите услышать
используете. Подождите, вы
Можливо, у вас там має
ответ или вы
свідомо
бути номер машини, все
хотите...
используете.
старший. Дивись, не знаю, зараз
Вы хотите услышать ответ или вы хотите
Я
призначено патруль
услышать себя?
знаю, что вы свідомо
Шевченківського районного
Вы мне
используете.
управління, я не знаю, що
задали вопрос. Вы хотите услышать ответ или вы хотите послушать
Это я. Ну окей, говорите.
це.
Я...
На, от, нуль п'ятдесят.
Ми просто хочемо, щоб була зафіксована.
Рішення суду должно бути.
Прийшла смс.
Вы, да, давайте по порядку.
Вы использовали пролетариат для этой революции.
Рішення суду.
Теперь делаете обратно.
Я не знаю, чи це ваше, чи ні, просто
Ладно, я понял. Вы не хотите
Рішення суду
Там
слышать, вы хотите про
повинно бути, щоб конфісковувати.
Я просто, я знаю, что вы человек
поработать.
Подякую.
интеллигент, я знаю,
Хотите слышать.
Як бачите, ніхто порядок не порушує, ніхто не буйний тут.
что вы человек интеллигент, вы несете чушь. Это однозначно.
Людина просто хоче зафіксувати, що його
Мы начали опять
Да, зараз.
почуття, оці символіка, комуністична символіка обурила його почуття.
Подождите, вы, вы говорили о том, что вот не надо запрещать символы никакие, потому что мы к гуманизму стремимся.
Я зараз викличу на місце слідчу оперативну
Ваши предки эти символы.
А сейчас вы мне говорите, вот вы еврей, значит, ну а как?
Нет, ваши, подождите, не, не, я так не сказал. Я так не сказал.
Ну вот так вот получилось.
Я так сказал.
Нет, я не говорю конкретно.
Подожди, можно, можно, не, не надо смотреть Не надо мне, вот я, я три люди говорю, умные, которые с ними.
Но По сути того, что вы мне сейчас
Смотрите, ваши предки создали эти символы, ваши. Потом, когда вы увидели, что вы получили, что вы хотели, вы стали диссидентами.
Давайте не будем по поводу истории.
Это важно. Понимаешь, вы знаете английский. Это важно. Понимаешь, есть английский же. Those who do not know the history, doomed to repeat it. Это называется те, кто не знает историю,
А теперь скажите мне, пожалуйста, история для чего нужна?
Настоящі, а це сувеніри вони зривають.
Ну вони не хочуть прибирати.
Власник не хоче, власник власник принципово піднімає.
Зауваження,
Що повинні робити? Ви самі повинні знати, прийнята Верховною Радою постанова. Раз.
Власник сказати, ну все, ми забираємо, більше не
Це сувеніри, є, це сувеніри. Це ніяка не реліквія, нічого, це сувеніри.
Давай, давай, я тобі даю, я тобі даю, бо я бачу, що
Снимет, снимет и все, сделали замечание, на этом все завалено.
Я викину смітник.
И вот это предприниматели еле сводят концы с концами, понимаете? Еще, еще Отдай,
Давай, я їх я розтопчу, потім отдам.
отдай, отдай.
Підніму сам. Я розтопчу і потім отдам. Ні, я не хочу, щоб ти не давав.
Дай мені.
Тихо, тихо, тихо.
Дай мені.
Дай, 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 може, дай, дай,
Дай мені.
Шот хоть растопчет и все.
Оце треба було зняти. Все, молодець.
Фотка.
Все, питання вичерпано.
Фотка. Ти знімати ніхто не буде.
Предприниматели
Я бачу, ми живемо в цивілізованій країні. Тут ментов дочекатися проблема.
Так я тобі зразу сказав, сказав, що він зараз це все знищить, і нікого ніякого не Якби зразу сказав, що більше цього не буде.
Сонце, сонце.
Він почав,
Але це вже ваше. Значить, зафіксовано. Якщо захочете, значить, побалакаємо спокійніше вже. Вас це влаштовує? Посиді тут прикол чекати міліцію.
Є закон.
Все.
Є закон.
Є закон.
Ще раз.
А то це прийдуть хлопці з фронту, і вони по-другому будуть розмовляти.
Є закон.
Приходят, приходят иностранцы, приходят иностранцы, американцы и просят, дайте нам, дайте нам Советский Союз.
Іди сюди.
Є закон. Який Совєтський Союз?
Нет, я говорю,
Здох в дев'яносто першому
Можете не викликати, все, вони все сказали, що більше не буде.
приходят эти дебилы американцы,
Блін, ну я не знаю, ну дійсно дзвонять і не можуть приїхати. Просто, якщо вже вас я помічник народного депутата.